Доброго дня, шановні глядачі мого каналу! Дякую, що приділили увагу моєму відео. Якщо в попередньому відео я розповідала про те, яку на сьогоднішній день я вишиваю роботу бісером, то в цьому відео я хочу розповісти про те, який на сьогоднішній день є в мене поточний проект, що вишивається ниточками. Це робота, загальновідомий дизайн Dimensions, фірми Dimensions, золота колекція, і називається він «Обаятельна гейша». Цей набір я придбала ще в далекому дві тисячі восьмому чи, напевно, дві тисячі дев'ятому році. Придбала його за триста гривень в одній із, ем, однієї дівчинки з вишивального сайту, на якому я часто спілкуюся з дівчатами. І е, вартував він мені, повторюся ще раз, триста гривень. Тоді, коли я купила, це був перший мій набір Dimensions. Е, коли він дійшов до мене поштою, а це був набір ще американської зборки, і в ті часи ще набори вони комплектувалися такими моточками ниточок, не було так розібрано по кольорам, а ці моточки ниточок вони були так змішано змотані, і потрібно було самому самостійно розбирати ці нитки. Коли я отримала цей набір, крутила його в руках, і називається, знаєте, як то каже, телефончик, телефончик, чукча кушать хоче. Так само було і про мене. Думаю, заплатила я такі великі гроші, а на ті часи триста гривень це були досить великі гроші. І думаю, що я маю з тим набором робити? Як я маю розділити ті кольори і знати, де який відтінок? Думала, чи то може розбирати, прикладати до того намальованого, що біля номеру намальовано відтінку, і трошечки підбирати. Не знала, як я викрутитися, чесно кажучи. Але на допомогу прийшов інтернет, на допомогу прийшли вишивальні сайти, де дівчата діляться своїм досвідом. І дуже дякую за це всім, хто ем, ділиться своїми враженнями, своїми напрацюваннями в цій сфері, тому що якби я не знайшла тоді інформації, лежав би цей наборчик в мене ще довго і довго. Але знайшовши таку пошагову інструкцію, як розділити ці ниточки, я сіла, розібрала, все в мене зійшлося по кольорам, по всьому. Коли розбирала, це, звичайно, таке теж медитативне задоволення отримала, тому що кольоротерапія, ниточки надзвичайно гарні, яскраві, блискучі. А тут, бачите, робота така, вона щедра на кольори. І розібрала я ці ниточки, попакувала їх по пакетиках. І на цьому моє знайомство з набором закінчилося. Пролежав цей набір в моїй хом'ячій норці довгих шість років чи сім. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році дійшли руки до нього в мене. А дійшли руки через те, що в одній, в одному з вишивальних сайтів, на якому я спілкуюся з дівчатами, там е, започаткувався такий спільний проект «Жіночі образи». І в рамках цього проекту пропонувалося вишивати таких гарних леді.
Такі картинки вишиті, на яких саме от жінки в різноманітних образах. І, переривши свою хом'ячу норку, я щось так припала. Це, до речі, був єдиний жіночий образ в моїй хом'ячій норці. Я ж любительниця квітів, любительниця фруктів, натюрмортів. Ну, таких наборів в мене не було. І щось вирішила, думаю, хватить, досить лежати цьому наборчику, треба його брати в роботу. І так почалося моє знайомство з набором цієї фірми. Почну з того, що коли я почала працювати з ним, я була під враженням. Ну, до цього я вишивала і по схемках, куплених в вишивальних магазинах, в інтернеті, це ж були схемки всі по якихось наборах. І набори в мене були в роботі, і ер те о, і Чарівна мить, і Ріоліс. Але ні, Ріоліс, я оговорилася, Ріолісу в моїй роботі не було. Було ер те о, Чарівна мить, Бусіла, ну, от такі ланарти вишивала, а Dimensions я ще ніколи не вишивала. І була, чесно кажучи, під враженням. Під враженням, наскільки пророблена схема, і мало того, що пророблена схема в плані хрестиків, в плані переходів кольорів, а мене вразило тим, що дуже пророблений бек. Раніше от ті наборчики або ті схемки, що вишивала я, ну от намальована лінія, от як приблизно має ця лінія лежати. А як воно має лежати? Починаєш його вишивати так, щоб вона хоч приблизно лежала так, як намальовано на схемі, а воно не лягає. Там дирочка не колеться, або там, де колеться, то вже лінія не так лягає. А тут, ну, одне задоволення. Просто от так, як чітко на схемі намальовано, туди от голочку втикаєш і виходить все просто от ідеально, от так, як на схемці і намальовано, так, як виглядає. Друге, чим мене вразила робота, те, що тут, ну, дуже багато технік е, змішано в одній роботі. Тут і хрестик, і напівхрестик. І напівхрестик, починаючи від одної, закінчуючи п'ятьма ниточками. І поєднання між собою, от ті так звані бленди, поєднання між собою різних кольорів ниточок, таких, можливо, по відтінку вони е, приблизні, для того, щоб досягти більш плавнішого переходу кольорового. Ну, дуже під враженням я була, думаю, може я не осилю ту роботу. Але так потихеньку очі бояться, а руки роблять, і я потихеньку просуваюся. Тепер хочу трішечки розповісти про організацію свого вишивального процесу, хоча як такої організації в мене немає, в мене все по мінімуму організовано, тому що в мене двоє маленьких діток, вони завжди проявляють цікавість до того, що мама тут руку, рукотворнічає, рукодільничає. І е, в мене дуже часто страждають і канва, і ниточки, і маркери для розмальовування канви, які, якщо трішки не догледіти, вони вже йдуть в ход по розмальовках і по всьому. Так що в мене все так, і це я для відео тільки виставила так на стіл, щоб показати. Але в мене є станочок, в мене є от ниточки в пакетиках.
І голочки, які, яких в роботі лише дві. Одна для бека, одна для хрестика. Тобто все максимально спрощено. Окремо хочу розповісти про станочок. Цей станочок я виграла. Виграла в одному із конкурсів, які проходили на Ютубі. На Ютубі є в нашому вишивальному, рукодільному Ютубі є така чарівна дівчина Любов Ніжник-Ковальчук. І коли Люба, привіт! І коли Люба досягла такої визначальної дати в роботі свого каналу, в неї було п'ятсот підписчиків, вона проводила конкурс. Ссилочку на відео, в якому я виграла цей станочок, я залишу в інфобоксі, також залишу ссилочку на канал Люби. Вот. І коли я от виграла цей станочок, а, коли я залишила коментар під відео, я просто хотіла привітати Любу, тому що я недавно відкрила для себе її канал і була під враженням від гарної української мови, від е, такого тембру голосу, і просто привітала людину. Я, чесно кажучи, тоді ще й не дуже розуміла, що це е, буде участь у конкурсі. І коли е, Люба загрузила відео з результатами конкурсу, я там побачила своє ім'я і фамілію. Це мене надзвичайно здивувало, приємно. А коли я ще взнала, що призом є отакий чарівний станочок, там було три станочки, тобто було три переможці, були станочки різного розміру, меншого, середнього і самого більшого. От мені дістався станочок середнього розміру. Я ніколи до цього не мала станочків, я завжди вишивала на п'яльцях. І от це для мене такий перший досвід. Що на даний момент я можу сказати, от коли я на ньому повишивала, десь місяці два, напевно. Ну, перше те, що я завжди вишивала на пяльцях. І от та привичка однією рукою тримати, а другою рукою вишивати, вона мене не полишає. У мене от на станочку, як на великих пяльцях, я далі вишиваю однією рукою. Не можу я приловчитися чогось на даний момент вишивати двома руками. Можливо, я недостатньо е, так рівно натягую канву, ну не знаю, щось от незручно мені і все. Тому я по старінці вишиваю одною рукою, але процес набагато приємніший, по-перше, тим, що ну, коли п'яльця, вони завжди загибають канву, е, ну і там, відповідно, страждають хрестики, потрібно так постійно перенатягувати, постійно переміщати пяльці. Тут одні такі великі п'яльці на ножках, що дуже мені подобається. І одночасно можна милуватися результатом і отримувати задоволення від процесу. Тут, бачите, в мене на станочку прикріплена такими штучками схема. Схема теж не раз вихоплювалася мною у моїх діток. <laughs> Ну, на жаль, вона ще не постраждала так серйозно, але е, Отак я її тримаю, щоб не загубити. От, і такі ниточки от в таких пакетиках в мене, бачите, так сонечко світить. Я от думаю, як би так показати, щоб краще було видно. О, ось так. От, ниточки в таких пакетиках, можете бачити, які тут кольори, різноманітні, починаючи від жовто-гарячих, закінчуючи голубуватими, морською хвилею. Тут навіть є золота нитка металізована, вона йде на е, от в гейші кімоно. І все оце от кімоно, воно от буде, ви бачите, ті, ті от такі квіти, які яскраві, вони обшиваються золотою ниткою. Золотою ниткою буде зроблена ось така китиця на віялі. Вона там викладна ниточка, і треба буде ту китицю окремо робити. На самому віялі буде йти золота нитка, і золота нитка буде йти на оцьому головному уборі цієї красуні гейші. І тепер хочу показати, як виглядає на сьогоднішній день моя робота у відшиві. От що вишито на сьогоднішній день. Бачите, я свою роботу розпочала з нижнього лівого куточка. Тут я вже відшила ось е, таку частинку, тут є і камінчики, і ірисики. Тут ще має бути такими в техніці петельки виконані листочки. Але я щось ще не знаю, як в цій техніці працювати, як ці петельки викладати. Тому поки що я обшила тільки ірисики, а саму, самі ті петельки, листочки в техніці петельок, бо ще мають ці стебельця обшиватися і так продовжуватись ніби листочки в техніці петельки. От розберуся, почитаю, як в тій техніці робити <laughs> листочки, і обов'язково зроблю. Що тут от визначальне, хочу підкреслити те, що от іриси, вони такі, бачите, синьо, синьо-бускові. І зроблені там отакі жовто, жовті такі, як вкраплення. І для того, щоб ці жовті вкраплення виглядали більш реалістично, там ще додана одна металізована ниточка. І от ці іриси реально вони виглядають як живі за рахунок цієї металізованої ниточки. Потім ви бачите частинку вишитого, ой, частинку вишитого кімоно. От, і потім ви бачите частинку вишитого кімоно, а тут вже йде таке гірське озерце, такі зелені холмики і сакура. Коли я говорила про проробленість схеми Бека, от наскільки в цій сакурі тут от кожна гілочка на своєму місці, кожна квіточка на своєму місці. От там, де йде з'єднання, наприклад, стебельця і квіточки, стебельця і гілочки, настільки пророблено, настільки гарно це все виглядає. От коли розглядати цю руку, то тут щось використовується три чи чотири бленди для того, щоб зробити от на цій руці такий перехід тілесного кольору, такий максимально природній і максимально наближений. Ну, Надзвичайно от робота просто безподобна. Так в мене виглядає ось такий відшитий кусочок, шматочок. Шила я цей шматочок дуже довго, чесно кажучи, десь тижнів п'ять, напевно. Чому так? Сама робота йде швидко, але мені викроїти час для того, щоб повишивати, не завжди вдається. Часом моє вишивання закінчується. От сіла, поставила собі перед собою станочок, вишила два хрестики і вже треба десь бігти, тому що комусь треба щось подати, щось додати. А коли видається от хвилинка повишивати, або не хвилинка, а годинка повишивати, то це, звичайно, насолода для душі. Тяжко мені вишивати ще і у вечірній час доби, тому що, ну, хочу ще в планах в мене придбати таку лампочку, спробувати, що до станочка кріпиться і світить безпосередньо на вишивку, тому що не хочу садити зір, хоча в мене і гарні лампочки вкручені в світильники, але щось мені того світла бракує. Я вирішила, щоб не садити зір, я буду вишивати тільки при природньому світлі. Вот, ну, можливо, найближчим часом спробую придбати собі ось таку лампочку для того, щоб світити можна було повишивати і ввечері. Тому що дітки лягають спати, то ще можна було би, в принципі, годинку повишивати, але не завжди е, хочу псувати зір. І тому от це все, що було вишито за період п'яти тижнів, але переважно в дитячий сон. Так що, сподіваюся, моя робота буде тривати, буде приносити мені задоволення. В наступному відео відчитаюся про те, який шматочок я відшила ще за наступні п'ять тижнів. Не знаю, хочеться, звичайно, прозвітувати і швидше. От, ну, подивимося, як вийде. Наразі хочу закінчити своє відео. Хочу подякувати вам за перегляди. Сподіваюся, відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних відео. Пока!